Так, всіх вітаю на своєму каналчику. Дивіться, сьогодні займався бампером. Хто замітив, бо в мене бампер трошки був покоцаний. Зробив отаку сітку, вставив рішотку нижню. Хочу показати, з чого я її зробив, друзі. Ось так вийшло, дивіться, така робота. Сітка з фільтра повітряного, ну, з вантажного автомобіля, колись в мене була, вона валялася дуже довго. Зробив я собі отак, повигинав, тут от такі защолочки залишилися. Я кусачками попрорізав отакі прорізі. І ці застібки раз пролізли, все зафіксувалося, все хорошо. Тут ще думаю просверлити отак через кожних 10 см дирочки зробити на такі самі закльопки. Но немає у мене шайби по діаметру закльопки, то потім я докуплю і це все зроблю. Поки що буду так їздити, бо таке негарне, коли його нема цієї рішотки. Коротше, збив собаку. Збив собаку, побив всю рішотку вщент, розбило на морозі. Ну, шматки порозліталися, і я, коротше, їздив так. А це вирішив зробити власноруч. Сіточку зробити. Тут нічого важкого немає. Нічого важкого тут, друзі, немає. Все гарненько гнеться. Тобто і нормально виходить. Я думав, що буде хуже. Тут усе попідгинав, як бачите. То пофарбується потім. Ну, ще раз зніметься бампер, тому що він в мене тут на подкрилках тримається, на защолках, на фарах. І тут один гвинт. Я їжджу так уже другий рік, нічого страшного немає. Потім, коли я це все пофарбую, зроблю, поставлю ще тут допоміжні закльопки, бо тут воно тільки на защолках, як ви бачите. Приведу його все повністю в порядок і вже поставлю на автомобіль, зафіксую його конкретно, як воно має бути, це все діло. На цьому буде все. Так, буду ще фари, дивіться. З того моменту, коли я їх тоді полірував і наносив затемнений лак, вже така кака з'явилася. Буду знову перешліфовувати і наносити лак. Нравиться мені притемнений колір, не білий. Так що такі, друзі, справи. Зараз буду назад його встановлювати. Все легко і просто, так що кому на заміточку, Беріть і собі, можливо, комусь пригодиться. Ось так воно має вигляд, отакий, бачите. Це тут фарба залишилась фільтр, нічого страшного тут немає. Пофарбується і все буде чікі-піки. Так що такі ось справи. Зараз беру, встановлюю і на цьому все.